28 травня 2015 року в Новобузі відбулася позачергова сесія Новобузької районної ради. На засідання сесії було винесено більше 20 питань.
Добрий день, шановні депутати, запрошені. На 38-му сесію районної ради 6-го скликання із обраних депутатів прибуло 16. Відсутність поважних причин 9. Сесію запрошені міські та сільські голови, працівники районної ради, представники громадськості району. Сесію районної ради в засобах масової інформації будуть висвітлювати журналіст районної газети «Вперед» Людмила Івановна Сумова-Кульчицька, директор інтернет-видання «ТУТ.ІНФО» Черемис Юрій Анатолійович.
Під час сесії було прийнята програма вшанування увічнення пам'яті учасників терористичної операції, жертв воєн та політичних репресій у Новобузькому районі на 2015 рік. Доповідачем була Завальнюк Наталія Володимирівна. Також були внесені зміни до програми економічного і соціального розвитку Новобузького району на 2015-2017 роки. Новобужжя 2017, затверджено районною радою 24 квітня 2015 року. Депутатом була доповідь про хід виконання комплексної програми захисту прав дітей Новобузького району дитинства на 2013-2017 роки, затвердженої рішенням районної ради від 18 лютого 2013 року. Депутатам було повідомлення про хід виконання та внесення доповнень до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» на період 2015 року, затвердженої рішенням районної ради від 2011 року. Доповідачем по цьому питанню була Федонець Світлана Михайлівна. Присутній під час сесії депутат обласної ради Сербін Віктор Миколайович задав декілька питань доповідачу.
Я не слово, я питання. Світлана Михайловна, оце у нас легалізація робочих місць. Значить, тут у нас такі є діятелі в Новому Бугі, що бігають, кричать, скільки вони допомагають району. Давайте їх хоч отут назвемо. Хоч візьмемо їх, оцих людей, і назвемо. Ми це з года в год боролися з ними раніше і боремося зараз, закона немає, ну а совість у їх є. Бігать по Новому Бугу і кричать, що які ми тут умні, які ми допомагаємо державі, що ми тут робимо. Поназивайте їх, пожалуйста. Якщо це Сербін, назвіть. Якщо це Літвіненко, теж назвіть. Якщо це там другий, третій, десятий. Ну, от таких видатних наших.
Віктор Миколайович, я хочу сказати, що із липня 2014 року ми практично цим не займалися і ми їх не перевіряли.
Скажіть, пожалуйста, яка середня зарплата по підприємцям?
По підприємцях 446, фізичні підприємці.
400 скільки?
46.
Ну, і от ви розказуєте, там люди працюють 2-3 години. Хто-небудь з присутніх в залі хтось повірив у це?
Я теж не вірю.
Я вас розумію, Я вас розумію, що у вас реальних рычагів впливу на це немає, тобто законів. Але от дивіться, правильно Сербін сказав. Значить, Візьмеш районну газету «Вперед», відкриєш, блін. Значить, у нас ці всі люди, я не хочу називати їхні фамілії, ми всі прекрасно знаємо, про кого мова. Значить, такі волонтери, ну такі патріоти, їх чуть ли не демонізують в кожному випуску, бля, газети «Вперед». А по факту ці люди, блін, ну, вибачте мене, дулю з маком платять в бюджет. І виходить, ті, хто, блядь, дійсно, блядь, чесно сплачує, ті сидять собі, ще й огульно наїжджають на них органи влади, будемо казати правду. А ті, хто нічого не сплачує, приховує, ну, в нужний момент, будемо казати правду, рисується, їх ще й демонізують. От оце і все. То давайте конець концом правду напишемо в тій газеті, щоб люди знали, тому що крім нас тут того, ніхто не знає в Новому Бугі, хто там що сплачує в бюджет і які в них там середні зарплати.
Тому нема надходжень до районного бюджету, тому не дополучають всі служби
Це все те, що саме основне, це те наповнювання цього бюджету, про який ми говоримо.
районного бюджету, да.
Так оце ж треба
Який ми не можемо сьогодні нічого розподілити, бо нічого немає нам.
комусь цим займатися. Да.
Про хід виконання внесення змін до районної цільової програми розвитку освіти Новобузького району на 2011-2015 роки, затвердженої рішенням районної ради від 29 березня 2011 року, до присутніх звернулася Розуменко Світлана Григорівна. Нею було запропоновано внести зміни до виділених коштів на преміювання обдарованих дітей.
Саме запровадити виплати одноразових премій переможцям всеукраїнських учнівських олімпіад і різних рівнів, пояснити, районного, обласного, всеукраїнського з базових навчальних предметів та всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт, також указати районного, обласного та всеукраїнського рівнів учнів-членів Малої академії наук, а також внести зміни у кошти, які були заплановані даною програмою. Починаючи з 2011 року, там стояла в програмі сума, яка виділялася по 1 тисячі гривень. Але кожного року депутати виділяли значно більші кошти для того, щоб преміювати переможців олімпіад. І вписати в дану програму, починаючи з 2011 року, фактичні цифри, які були витрачені. 2012 рік 5800, 2013 рік 6340, 2014 рік 6320. І на 2015 рік за пропозицією депутатів поставили цифру 3300.
Внесення змін до програми підтримки засобів масової інформації та забезпечення відкритості у висвітленні діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування на 2011-2015 роки викликало деякі запитання від депутатів.
У мене питання, як зрозуміти в інших засобах масової інформації?
Ну, районна газета є, якісь там.
Ну так давайте напишемо, що районна газета, напишемо прямо.
Ну, а в нас інші
Які в нас є інші?
є.
А, да, є інтернет у нас давно.
Ну, вибачте, інтернет – це не засоби масової інформації. Інтернет – це інтернет.
Валентина Григорівна, там пункта 3 є таке інші засоби масової інформації.
Я ж ще раз кажу, що засоби масової інформації – це засоби масової інформації, які зареєстровані відповідним чином. І вони називаються засоби масової інформації. Це газета, це телебачення може бути. Але інтернет – це не засоби масової інформації, тому що вони не зареєстровані як газета.
Зареєстровані, да, наскільки я знаю?
Значить, якщо це касательно мене, на сьогоднішній день це інформаційне агентство, яке має свідоцтво і зареєстровано належним чином як засоб масової інформації.
Ну да.
Так давайте ми тоді...
І інші засоби, я вибачаюсь, можна, так?
Да, будь ласка.
Да? Це саме.
Я
І я так розумію, що інші засоби масової інформації це відповідно до закону про висвітлення публічної інформації. Любий орган самоврядування повинен висвітлювати свою діяльність у всіх засобах масової інформації, не в одній газеті вперед, а він може висвітлювати і на першому каналі, і в доступних, які є на даний момент. І я так розумію, що пропонується, що районна рада могла публікувати, де вона захоче, свої матеріали. Не тільки в одній газеті вперед і не обмежуватися одною газетою вперед на сьогоднішній момент.
Зрозуміло.
Немає більше запитань до доповідача?
Що будемо ще й у урядовому кур'єрі печататися, я так розумію.
Депутатами зроблено зміни до районного бюджету в сумі 5800 гривень. Виділені кошти направлені на проведення конкурсу «Джура».
У президії запропоновано було депутатами все ж таки виділити кошти в сумі 5800 для участі нашої новобузької дитячої команди. Це команда першої школи, яка перемогла в районному етапі, і вони будуть приймати участь в обласному етапі конкурсу.
Ну, по-перше, дійсно,
Вибачте, як одне, вибачте, це якесь рішення. У нас є рішення по зміні до бюджету прийняте. Просто це питання, яке ви поставили перше, винести як доповнення до рішення і проголосувати в цілому.
Ну, правильно, так і кажу.
Логічно, так. А ми з кінця почали, ми.
Інна Григорівна, будь ласка.
шановні депутати, я прошу вас перше і останнє здійснити, ну, все-таки передбачити 5,8 тисяч гривень на гру «Джура».
Ради дітей.
Дякую. Шановні депутати, шановні запрошені, до вашої уваги пропонується внести слідуючі зміни до районного бюджету. А саме, збільшується фінансовий ресурс по бюджету розвитку на суму 106,1 тисяча гривень, які передбачено направити на співфінансування по будівництву спортивного комплексу відділу освіти Новобузької райдержадміністрації у місті Новий Буг.
Збільшується фінансовий ресурс загального фонду районного бюджету на суму 3,3 тисячі гривень на виконання цільової програми розвитку освіти, які будуть направлені на виплату премій учням-переможцям всеукраїнських учнівських олімпіад з базових навчальних предметів та 5,8 тисяч гривень на програму «Молодь Новобужжя» для прийняття команди переможця на обласній воєнно-патріотичній грі «Джура». Пропонується також здійснити перерозподіл обсягу міжбюджетних трансфертів з районного бюджету Березнегуватській сільській раді. А саме, це зменшується субвенція на утримання дошкільних навчальних закладів на суму 16,5 тисяч гривень та на цю ж суму збільшується субвенція на утримання закладів культури. Прошу даний проект рішення підтримати.
Проти?
Далі сесії було розглянуто декілька питань по призначенню керівників комунальних закладів.
Рішення приймається. Наступне питання про призначення Забеліної Світлани.
Директором комунального закладу Новобузький районний будинок культури призначено Забєліної Світлани. Логвінова Євгена Борисовича призначено посаду директора видавництва Новобузької районної газети «Вперед». В Новобузький районний центр по обслуговуванню закладів освіти призначено Лященка Євгена Григоровича. Депутати прийняли рішення подовжити на 3 роки контракт з директором фізкультурного спортивного клубу «Колос» Білінським Віктором Івановичем. Найбільших обговорень зазнало питання по здійсненню заходів на території Новобузького району по підготовці до виконання закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Багато запитань було від голів сільських рад, від міського голови, але я думаю, це буде матеріалом для окремої роботи. Дивіться на ТУТ.ІНФО, пізніше ми викладемо повністю обговорення цього питання. Загалом сесія пройшла у діловій конструктивній обстановці, було вирішено більшість питань, винесених на сесію. Репортаж для вас підготував журналіст інформаційного агентства «ТУТ.ІНФО» Юрій Черемис. Дивіться нас на каналі в Ютубі.